Ілля, тож на вашу думку, все ж таки, коли потрібно починати? З дитячого садочку це чи зі школи?
Да, дуже хочеться сказати, що насправді вигадувати в освіті майже нічого не треба, достатньо зробити гарне дослідження того, що, як і де використовується. Наприклад, в Україні немає сексуальної освіти в школі. Вот. Має бути, я так вважаю. І ми, коли робили дослідження, як саме воно має бути, ми знайшли гарний фреймворк від ЮНЕСКО, як каскадно навчати сексуальній освіті, там, починаючи з першого класу, каскадно наслаюються певні знання. Таке каскадне наслаювання знань, воно в багатьох фреймворках використовується освітніх, і підприємницькій, і по там цифровій грамотності, і так далі. Скрізь є фреймворки, європейські, американські, можна це все досліджувати, знайти. Я впевнений, майже впевнений, що по фінграмотності є якийсь дуже гарний фреймворк, який можна адаптувати, локалізувати для України там з першого класу до 11-го, де каскадно буде ця тема досліджуватися. Не знаю, чи з садочку, чи зі школи, все треба досліджувати. Тобто воно все є, мої методисти садяться зазвичай, досліджують все, що є у світі, дивляться на наш досвід, на нашу цільову аудиторію, як вона сприймає тему і тому подібне. Ну,